Виконуємо розпакування безпровідного маршрутизатора компанії Netis, модель N3D, двохдіапазонний роутер AC1200. Постачається в такій коробочці з підтримкою функції EasyMESH. Спеціально брався для цього. На коробці вказано, що наш роутер має 128 ГБ оперативної пам'яті, 4 порта RJ45, 1 Гц процесор 1 ГГц і 4 потужних антени. З цієї сторони показано його зовнішній вигляд та комплектація. По комплектації вказано, що має йти сам роутер, потім адаптер живлення 12 вольт 1 А, інструкція швидкого налаштування та опціонально кабель Ethernet. Тобто він може бути, а може не бути. Зараз перевіримо. Купував цей роутер по причині того, що в мене основний роутер Netis N2. Хотів зробити mesh-систему. У мене є ще роутер від TP-Link і ретранслятор, але вони один одного не підтримують, тому довелося купувати цього ж самого виробника модем, роутер точніше. Так, коробочка вже без пакета. Відкриваємо. Відкривається у нас з цієї сторони. Ось так. Так, коробочку в сторону. Далі дивимося, що у нас тут є. Гарантійний талон. Далі посібник зі швидкого налаштування. Англійська, російська, українська і турецька мова. Сертифікат якості.
Ось такий адаптер живлення. Зараз спробую сфокусуватися. Так, як бачимо, 12 вольт 1 ампер. Ось такий штекер. Ethernet кабель. Тобто розпіновка йде на всіх контактах, оскільки попадаються кабелі, де задіяно лише 4 жили витої пари. Це повноцінний кабель. Довжина цього кабеля, зараз я вам скажу, метр. Десь приблизно метр. Ще я тако вдвоє краще, щоб було наглядно видно. Да, десь метр. Ну і сам роутер. Є можливість встановлення на стіну. Давайте прочитаємо його характеристики основні. Так, бачимо, виготовлено в Китаї. Ну так, роутер сам іде у нас з такої поверхні пластикової, яка дає можливість охолоджуватися компонентам, які знаходяться всередині. 4 антени. Давайте зробимо так. Так, антени можна повертати, ми їх поставимо зразу в положення. Ось так. Тепер з цієї сторони кнопка WPS, кнопка перезавантаження, 4 LAN порта, VLAN, LAN 1, LAN 2, LAN 3, клавіша увімкнення-вимкнення і вхід для живлення. Так, нічого лишнього. Не вистачає USB порта, але у мене такої задачі немає для того, щоб підключати жорсткий диск. Тому максимально бюджетне рішення.
З прийнятною якістю. Як бачимо, сам роутер має з однієї і з другої сторони отвори в стінках, тобто це дозволяє теплому повітрю виходити в обидві сторони. Так, якщо роутер повісити на стіну, наші антени виставляємо в такому положенні. Ось. І ось так він буде виглядати. Самі антенки можна також відносно осі повертати. Ось таким чином. Ось. Так, ще планую коротенько зняти налаштування створення мережі Mesh з роутера N3D і з роутера N2. Нагадую, що мережа Mesh дозволяє нам зробити одну єдину мережу з двох роутерів, збільшити зону покриття, і при цьому буде як одна зона. Оскільки, коли я поставив репітер, в мене виникала весь час проблема в тому, що коли я переходжу з зони покриття основного роутера до зони покриття репітера, весь час потрібно було перемикатися на репітер. Це викликало незручності. Якщо спілкувався по онлайн-зв'язку, то призводило до обриву зв'язку. Так, і так, роутер встановлено. Ще забув сказати, що є клавіша індикації, не клавіша, а індикатор роботи самого роутера. Він тут один, бо у мене ще є другий роутер NETIS N2, на ньому більше рівнів індикації. Зараз ми перейдемо до нього і покажу, як я налаштував EasyMESH на цих двох роутерах. Так, ось в мене інший роутер, це основний NETIS N2. Як бачимо, на ньому є індикація увімкненого стану, роботи правильної від мережі інтернет, індикація застосування портів Ethernet і що активний Wi-Fi. Так, дивіться, на роутері ззаді є у нас кнопка WPS. Ось вона з цієї сторони. Так само на тому роутері є.
Що ми робимо? Так, нам потрібно зайти за ось таким посиланням, тобто ввести в браузері в адресній стрічці IP-адресу 192.168.1.254. IP-адресу я залишу в описі до відео. Таким чином, перед цим, звичайно ж, необхідно підключитися до Wi-Fi мережі нашого роутера. В даному випадку це в мене мережа Netis 5G. Це мережа основного роутера. Далі ми попадаємо у вкладку, де треба ввести ім'я користувача та ім'я та пароль. Вони знаходяться на зворотній стороні роутера. В кожного роутера свої налаштування, тобто не налаштування, а свій пароль. Попадаємо в таке вікно, де буде активне швидке налаштування. Тут ми можемо задати ім'я та пароль користувача, то, що нам надані від провайдера. І якщо у нас двохдіапазонний, а в нашому випадку двохдіапазонний Wi-Fi роутер, то у нас є встановлені такі назви мереж 2,4 ГГц і 5,4 ГГц. Тут також можна встановити пароль. Якщо нам треба ширші налаштування, ми заходимо в клавішу Advanced. Так, і в цій вкладочці у нас з'являється таке діалогове вікно. Нам необхідно зайти в вкладку EasyMESH. До речі, для роутера N2 вона з'являється після прошивки на останню версію прошивки цього роутера. Так, тут в цій вкладочці необхідно зі стану налаштування сітки, стан був у мене вимкнутий, я поставив на основному роутері як контролер. Натиснув кнопку "Зберегти". Далі. Всі ті ж самі процедури я провів для роутера, який буде виконувати функцію допоміжного N3D роутер, той, що я купив. Також знайшов його по мережі, він тут теж був NETIS 5G і там якісь символи. Після цього так само ввів guest, це ім'я користувача, і пароль guest собака, там на роутері самому вказано ці значення. Знову ж попав в таке саме діалогове вікно, зайшов в вкладку Advanced і зайшов в вкладку Easy Mesh і вже вибрав не контролер, а вибрав агент. Нажав "Зберегти". Після цього На обох роутерах я затиснув клавіші VPN, ой, WPS. Ці дві клавіші, коли ти натискаєш, у нас починає миготіти індикація. Ну, в даному випадку у мене ось тут вона світилася, мигала, і на тому роутері там тільки один світодіод, цей синій, також мигав. Коли ці світодіоди перестали мигати, це означає, що вони між собою зв'язалися і почали працювати в єдиній мережі EasyMESH. Так, після того, як індикація перестала мигати роботи WPS, значить, вони між собою обмінялися даними і вони готові до виконання робіт в мережі EasyMESH. Все, після цього ставимо роутер другий в протилежний кінець будинку і насолоджуємося роботою однієї мережі. Також, якщо у вас є дротовий зв'язок, то можна це все зв'язати яким чином. Підключити через мережевий кабель обидва роутера, і вони цю інформацію між собою считають через кабель. Це, мабуть, буде навіть швидше і краще. В принципі, все. Роутером задоволений, він простий, функції свої виконує. У мене покриття мережі зросло. Тепер необхідність репітерів у мене відпала. Мабуть, буде використовуватися для других цілей. Всім дякую за увагу.